14 жовтня 1066 року відбулася одна з найвизначніших подій в історії Великобританії і всього світу. Це була битва під Гастінгсом. В цій битві зійшлися дві армії: короля Гарольда на чолі англосаксонської армії і нормани на чолі з герцогом нормандським Вільгельмом. Сили сторін. Численність кожної армії оцінюється приблизно від 7 до 10 тисяч чоловік. Перевага військова була на стороні чужинців, нормандців. Їхня армія була краща. Вони мали перевагу ту, що в них була кіннота. Загалом близько 2000 вершників. Крім того, Вільгельм мав чудові загони лучників професійних, ну і, звичайно, піхота. Натомість армія англосаксонців – це було піше військо, але це було професійне військо, а не так, як частина істориків, популяризаторів заявляють, що це було селянське ополчення. Ні. Це були професійні воїни, професійні дружинники в складі військової дружини короля Гарольда і його васалів. Ну, в озброєнню, в якісті, в вивучці, в злагодженні дій англосаксонське військо поступалося нормандському. Ще один недолік англосаксонського війська, мінус, те, що вони вже незадовго перед тим мали одну криваву переможну битву. 25 вересня король Гарольд зумів розбити військо норвезького короля Гарольда III Суворого, але ця перемога далася йому тяжко. Тому він же мав втрати своїх професійних воїнів, і військо було втомлене. 25 вересня вони розбивають норвежців, а вже 28 вересня Вільгельм, герцог Нормандський, висаджується на півдні Англії. Гарольд здійснює швидкий марш назад на південь. Вже 7-8 жовтня він в Лондоні, а 14 жовтня він уже дає вирішальну битву зайнят. Тобто часу на відпочинок не так багато. І військо його вже ослаблене тяжкою переможною битвою. Ще один мінус для війська короля Гарольда, для англосаксонців. Річ в тому, що архієпископ Стіганд, якого Гарольд відправив на посвячення в Рим, отримав свячення від антипапи, церковного ієрарха, якого Римська церква не визнала, і папа Олександр довгий час домагався від короля Гарольда, щоб він усунув з посади Стіганда, ну або щоб він, ну це вже про то не говориться, можливо, щоб прийняв свячення від, як кажуть, правовірного, легітимного папи римського. Гарольд не пішов на це, а це був час, коли папа римський набирав сили. Папа Олександр II був попередником Григорія VII, того самого, який кинув виклик світській владі і довгий час боровся із німецьким імператором Генріхом IV. Гарольд не врахував то, що сила римської курії зростає. Він не домовився з ними. Це використав Вільгельм герцог Нормандський. Він домігся благословення від папи Олександра. Папа Римський навіть прислав йому освячене знамено, прапор. Це підняло, звичайно, авторитет герцога Вільгельма як законного претендента на англійський престол. Це допомогло йому зібрати набагато більше військо, тому що в його армії були не тільки нормандці із Нормандії, Франції, мінімум третина війська герцога Нормандського – це були найманці з інших частин Франції. А третина – це досить, досить вагомо. Скажімо так, з 9 тисяч війська 3 тисячі з інших частин Франції. Якби не було благословення Папи Римського, хто знає, чи феодали з інших частин Франції підтримали би цей завойовницький похід. І самі нормандські барони, якби не було цього папського благословення, а воно мало тоді важливе значення, то хто знає, чи Настільки би барони відкликнулися, і така би кількість баронів і їхніх військових дружинників прийшла би на допомогу Вільгельму, герцогу Нормандському. Тобто підтримка папи Римського, прихід найманців з інших частин Франції. Ще один нюанс. За декілька років перед цією важливою битвою, тоді ще не король, а ерл Гарольд зазнав корабельної катастрофи біля берегів Франції і потрапив у полон до герцога нормандського Вільгельма. Герцог вирвав в нього клятву, обіцянку, що Гарольд після смерті тодішнього короля Едуарда Ісповідника повністю підтримує Вільгельма герцога Нормандського як законного претендента на англійський престол. Гарольд дав клятву на Біблії, ну, він не дуже тим переймався, але хитрий норманець під настил, на якому стояла Біблія, поставив скриню із мощами одного святого. А в той час середньовіччя вважалася клятва на мощах якогось святого відомого, вважалося, що це непорушна клятва. В такий спосіб, такою хитринкою, герцог Нормандський вирвав таку клятву у Гарольда. Це було додатковим плюсом для герцога Нормандського, тому що цю клятву він змусив дати Гарольда при своїх баронах. Барони нормандські були свідками, як Гарольд дає клятву вірності як своєму майбутньому королю Вільгельмові. Це теж вплинуло на те, що вони підтримували, бо вважали, що це клятва, її треба дотримувати. І це також збільшило мобілізаційний ресурс Вільгельма герцога Нормандського. Битва під Гастінгсом тривала цілий день. Англосаксонці на чолі із королем Гарольдом закріпилися на вершині пагорбу. Це ослабило натиск і звело до мінімуму перевагу нормандців в кінноті. Але нормандцям під кінець битви, під кінець дня вдалося виманути англосаксонців на схил, на низ схилу цього пагорбу. І там, коли вже англосаксонці були далеко від свого місця на горі, нормандська кіннота розвернулася і на рівнині просто потоптала, порубала англосаксонську піхоту. Скористалася своєю перевагою.
Частина англосаксонців лишилася ще на пагорбі, вони чинили жорстокий опір. Вільгельм наказав лучникам стріляти вище, оскільки напряму шкоди англосаксонцям було принесено мало, вони були вкриті щитами, так звана стіна. І якраз під час того обстрілу одна із стріл попала в око короля Гарольда. Він загинув під час цієї битви. Ще його дружина Гроскулди захищали його тіло, боролися до послідку, але інші воїни, дружини васалів вже були в паніці, були частково знищені нормандцями, і почалася панічна втеча. Але більшість англосаксонського війська, два брати короля Гарольда, сам король, багато ерлів і тенів, це можна сказати як князів і бояр в Київській Русі, загинули під час цієї кривавої битви. Герцог нормандський Вільгельм завдяки цьому став королем Англії. Ну, це сталося не зразу. Битва під Гастінгсом відбулася 14 жовтня, а коронувався він в Вестмінстері у Лондоні 25 грудня. Тобто понад 2 місяці пішло йому, щоб підтвердити результати своєї перемоги в цій битві. Так почалася нова тривала сторінка історії Англії. Чим для нас цікавий цей період історії Англії? Дочка загиблого короля Гарольда Гіта стала жінкою Володимира Мономаха, одного з найвидатніших князів Київської Русі, а жінкою загиблого на півночі 25 вересня норвезького короля Гарольда III Сміливого чи Суворого, там є в нього різні прізвиська. Його жінкою була Єлизавета, дочка Ярослава Мудрого. Отак. Глобалізація української нашої історії. Як ми бачимо, все в світі пов'язано. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте подобайки, коментарі, поширюйте. Дякую за увагу і до зустрічі!